У ніч на 20 серпня ворог здійснив масовану атаку цивільної інфраструктури міста Охтирка. Влучання спричинили масштабні пожежі на декількох локаціях. Пошкоджено 39 приватних будинків, один багатоквартирний, а також нежитлові та виробничі приміщення і транспортні засоби. На допомогу людям оперативно прибули рятувальники. Найбільше осередку вогню вдалося локалізувати лише під ранок.
Фахівцями ДСНС з-під завалів врятовано жінку та одразу передано працівникам швидкої. За попередньою інформацією, всього внаслідок події постраждало 14 людей, з них 3 дитини. Всі осередки горіння ліквідовано. Всього на місці події працювало 49 чоловік особового складу та 10 одиниць спеціальної техніки ДСНС України. На даний момент співробітниками ДСНС розпочато аварійно-відновлювальні роботи.
За інформацією Сумської ОВА, за медичною допомогою звернулося 14 людей, у тому числі троє дітей. Станом на 13 годину середи масштаб руйнувань уточнюється. На місці надзвичайної події працюють усі екстрені служби, триває ліквідація наслідків ворожих ударів.